Привіт! Для одного зі своїх тортів я зробила ось такий декор. Гілочка з кандуриновими е, листочками. Е, і я знаю, що буде дуже багато питань, як повторити такий декор, тому знімаю це відео. Е, зразу скажу, що деякі моменти будуть переозвучені, тому що я буду прискорювати його, щоб вам не було так скучно е, дивитися якісь повільні моменти. Е, але поки що записуємо онлайн. Тож, для такої гілочки нам знадобиться аркуш паперу, це тоненький вафельний папер. Для такої гілочки вистачить одного аркушу, але якщо ви тільки починаєте працювати з декором і взагалі тільки починаєте свій шлях в кондитерці, то краще купити два або три листочки для того, щоб у вас <laughs> був матеріал, на якому можна експериментувати. Вам буде потрібен ось такий тоненький листочок, тому що він є ще ось такий товстий, він ламкий, і для початківців з ним буде дуже складно працювати, майже неможливо, тому щоб зберегти ваші нерви, одразу купуємо такий тоненький листочок і працюємо з ним. У мене також є харчовий клей. Якщо у вас немає, але ви дуже хочете попрацювати з тим декором, ви можете взяти водку або спирт, краще спирт, тому що водка буде дуже сильно розмочувати наш аркуш. Ну і все. Якщо є можливість, то краще придбати харчовий клей. З ним буде набагато простіше і знов-таки він збереже ваші нерви. Ножиці звичайні, пензлик теж звичайний, можна брати дитячий, можна брати професійний, будь-який. Неважливо, чи це буде синтетика, чи це буде якесь справжнє хутро, без різниці. Ну і дріт. Це звичайний білий флористичний дріт. Товщина у мене нуль сім, але ви можете взяти товще. Ось так він виглядає. Один. Для такої гілочки нам знадобиться два, він дуже легко ріжеться ножицями. Ви можете взяти будь-якої довжини, вигнути як вам треба. Це вже ваша фантазія. Флористичний дріт можна купити у квіткових магазинах, в кондитерських магазинах, або можна купити в будівельних магазинах звичайний дріт.
Без різниці. Якщо ви будете робити велику гілку для дво-трьох ярусних тортів, то краще взяти дріт з будівельного магазину. Він буде прочніший, він буде краще тримати форму на такій довжині. А для нашого маленького тортика нам вистачить ось такого флористичного. Тож, почнемо. Тож, від аркуша я відрізаю тоненьку смужку. Ось така вона. Беремо наш дріт і беремо клей. Я вам зразу скажу, що так, це не складний декор, але, але потрібна деяка витримка. Змощуємо смужку клеєм по всій довжині, але намагайтеся два рази не проходити по одному і тому ж самому місцю, бо він дуже сильно розмочується. І навіть я вже зробила там, я не знаю, сотні тих квіточок, але інколи бувають казуси. І ось так ми починаємо ось такий скафандр заклеювати наш дріт. Знов таки, з клеєм все набагато легше. З водкою буде важко, зі спиртом, ну, так собі. Ось так. Все, обмотали. І ось така у нас перша гілочка. Я тут відрізаю зайве. Ви можете взяти довшу смужку, відрізати ось так. Ви можете просто продовжити другою смужкою. Тепер беремо ще один дріт і поки що намотуємо його без вафельного паперу. Ось так. Ось так просто я обвиваю. Ось так у нас виходить така гілочка. Ось наша майбутня гілочка.
Ви можете взяти ще, наприклад, додати ось сюди ще гілочку. У вас же буде така, вона більша. Ви можете сюди додати, сюди. Це залежить від розміру вашого торту, від вашої фантазії, від вашого задуму. Я вам просто показую технічний нюанс, як це все зробити. Відрізаю ще одну смужку. Вона трошки заширока вийшла, але нічого, ми її все одно змотаємо. Знов таки змощую клеєм. Це харчовий клей, не треба повторювати це з П В А, тому що навіть якщо ви десять разів кажете вашим, вашим клієнтам, що декор не можна їсти, що він не смачний, хоч і зроблений з вафельного паперу, все одно може знайтись дитинка якась, чи доросла людина, якій дуже цікаво, і потягти до рота. Ну, тому не треба брати якийсь канцелярський клей, він має бути харчовим. І ось так знову я ось в такий скафандр замотую, обмотую і ось закриваю там, де у нас була обмоточка. Якщо вам не вистачило клею, от у мене тут сухо, я ось так змащую ще і ось так от прячу. Дивіться, нам не обов'язково, щоб тут було супер воно охайно, класно, тому що потім, коли ми вже будемо знати, який у нас торт, коли ми будемо розміщати, то цю нижню частину ми відріжемо, тому що воно буде не дуже естетично виглядати на цій ніжці. Якщо вам по задуму потрібна ця ніжка, то, звісно, ви її трошки охайніше робіть. Я роблю так, тому що я буду її відрізати потім. Ну і тут я знов відрізаю зайве, мені це не потрібно. Ось така гілочка у нас. Я хочу цей бік ще коротше зробити. Ось так. Ну і все. Ми її залишаємо в спокої поки що. І тепер починаємо вирізати листочки. Вирізаємо дві смужки поширше вже.
Накладаємо одна на одну і ріжемо приблизно, які ви там хочете собі ці листочки. Можете їх робити різного розміру. Так, складаємо один до одного і вирізаємо потрібний листочок. Раз. Ви можете собі роздрукувати якийсь листочок, роздрукувати трафарет і вирізати по ньому. Це вже як вам захочеться. Ось такі листочки. Ви можете пофарбувати ці листочки в будь-який колір. Такі листочки. Ну і тепер повертаємось до нашої гілочки. Я люблю робити листочки зверху. Змощуємо отак зовсім трошки листочок і приклеїмо до гілочки. Ось так. Все, нічого більше не потрібно. Клей застигне і все, ваші листочки будуть триматися ось так, як вам подобається. Можете зробити менші і від меншого до більшого. Можете робити однакові листочки.
Вони дуже легко приклеюються. Знов таки, якщо ви будете працювати зі спиртом, то краще змощувати не так рясно. Дівчата, хто на мене підписан вже якийсь час, скажіть, чи вам подобається такий формат, чи краще записувати, редагувати все, прискорювати і потім озвучувати зверху, чи вам цікавіше в такому форматі уроку це дивитися. Тому що в мене дуже багато, багато в минулому було всяких курсів, всяких іменитих шефів. Мені дуже багато пишуть, що ой, у вас немає освіти, ви те зробили не так, се зробили не так. Я вам скажу, що всі роботи в інстаграмі, всі торти, вони дуже вилизані, відфотошоплені, відредаговані. Наприклад, якщо ви робите дуже білий ганаш, то це ви розумієте, скільки має бути двоокису титану в тому ганаші, щоб він був білий. І багато шефів не вибілюють прям супер до ідеалу. Вони залишають невеликий відтіночок і просто потім редагують фотографії, ставлять фільтри різні. Щоб ви не думали, що ви там якісь криворукі чи ще щось. Я викладаю завжди торти відео так, як вони є. Бачите, в ліньки було намастити, спортила листочок трошки. Якщо у вас розмокло так, як у мене, не викидайте листочок, відріжте краєчок і заново намастіть. І все. Тому то, що мені пишуть в коментарях, що у вас розшарувався крем, котики, це він не розшарувався. Це якість крем-сиру. І ви можете купувати крем-сир однаковий кожен раз в одному і тому місці. Я купую в великому супермаркеті один і той самий бренд, і він партія від партії може дуже сильно відрізнятися один від одного. У мене не вистачило листочків, тому я собі дорізаю. Крем, крем-сир може дуже сильно відрізнятися. І один раз він може бути такий, знаєте, смуз, такий дуже красивий, глянцевий, однорідний. А інший раз той самий крем-сир за ті самі великі гроші. Зараз це все коштує якихось нереальних коштів. Коли я починала працювати, собівартість одного кілограму торту у мене була десь гривень вісімдесят. То зараз навіть страшно рахувати ту собівартість тих тортів. Так от, і може бути в наступній партії у того самого виробника, в тому самому магазині сир з грудочками, з такими крапочками, і потрібно з ним гратися, щоб з нього щось зробити. Якщо ви покриваєте крем-сиром, крем-сир масло або крем-сир вершки, то з таким сиром треба дуже гратися, поки він нормально ляже на ваш торт. І тому для себе ви можете обирати будь-яке покриття, а якщо це у вас якийсь, якесь важливе замовлення, то я завжди рекомендую покривати ганашем. Ви можете обрати мій ганаш, який є в мене на сторінці. Ви можете взяти будь-який інший ганаш з інтернету, він буде трохи складніший в роботі, але все одно буде нормальний. Якщо прилаштуватися, можна з цим працювати. Ви можете купити якийсь інший ганаш, я маю на увазі техкарту з рецептом. Але ганаш у вас ніколи не буде такими грудочками і такими крапочками братися. Він завжди буде однорідний, красивий. Ну і, до речі, ось ця гілочка, якщо ви хочете цей торт робити для замовника, то щоб вона не розмокла, обов'язково робіть вирівнювання ганашем. Ось така гілочка, ось вона така сама.
Я дам їй трохи часу просохнути, просохнути клею і пофарбую. Я не буду робити її знов червоною. Це в мене червоний кандурін, у мене зараз вся кухня в червоному кандуріні, в мене руки в червоному кандуріні, вже ця гілочка трошки в червоному кандуріні. Він дуже погано вимивається з рук. Він дуже легко вимивається з поверхонь, але дуже погано вимивається з рук. Тому ми чекаємо, поки вона трохи посохне, і будемо її фарбувати. Тепер будемо фарбувати нашу гілочку. Я вже налила сюди трохи оливкової олії. Тут зовсім трошки, вже насипала кандурін поза камерою. Але я додам ще. Цей раз сріблястий або білий кандурин. Отак робите таку масу і починаєте фарбувати. Ось так. Все, нічого складного. Ви просто так наносите, фарбуєте і саму гілочку, і листочки. Я вирішила зробити таку біленьку, тому що торт буде сірий. І я подивлюсь, яка з цих гілочок буде виглядати краще на ньому. Тому що коли я замовляла кандурин, він, він був червоний, він був більш насичений на фото, а в результаті вийшов такий не дуже. Якийсь милявий. Ось так, дуже легко фарбується. Вона не розмокне від е, олії. Ви можете взяти олію виноградних кісточок або навіть звичайну олейну, якщо вона у вас не має запаху різкого. Тому що, ну, отак. Профарбовуємо. Отака у нас гілка. Мені дуже подобається. Це дуже легкий декор, це дуже дешевий декор. Там вартість одного дротика десь дві гривні. Вартість одного аркуша, здається, тридцять гривень. Я зараз точно не пам'ятаю, але із друком він коштує сорок п'ять, а без друку, здається, тридцять.
Ви, до речі, можете замовити друк, надрукувати зелені листочки, вирізати їх та ось так поклеїти на гілочку. Це вам як ідея. І не витрачати час на оце фарбування, малювання. Бо я коли ці гілочки роблю, я себе відчуваю як в дитячому садочку тридцять років назад. І от я там не дуже любила цим всім займатися. І, мабуть, зараз відпрацьовую за той час. Ось так. Дуже красиво лягає цей кандурин з олією. Дуже легко, дуже швидко. От, не прискорюючи відео, здається, там дванадцять хвилин це все зайняло. Але такий торт ви вже можете подати як професійний на свято. Такий декор можна використовувати на весільних тортах. Він дуже красиво виглядає. Ось така у нас гілочка. Просто супер, суперова. І зараз я дістану торт з холодильнику. Покажу, як вам буде це виглядати. Ось мій тортик. Це груша карамель та легкий присмак кокосу. Він вже є на моєму телеграм-каналі. І ось так буде ця гілочка тут. Ну, це ми відріжемо, як я вам казала. І можна так. Хочете зверху, хочете збоку, хочете отак. Ви можете вигибати її, цей дріт у вас він гнеться. Тому ви можете давати будь-яку форму. Ось так. Ну, ось така у вас буде гілочка. Ну, це наша, а це ту, що я зробила без вас для відео, але, мабуть, не буду нею користатися, бо мені не подобається колір. Теж вона гнеться, нагнеться в будь-які сторони. Тортик у нас оброблений ганашем, тому його можна торкатися пальчиками. До нього можна кріпити будь-який декор. Тож ми зробили з вами дві таких прекрасних гілочки. Мені дуже подобаються. Мені не дуже подобається тут колір, але все-таки мені дуже вони подобаються. Ви можете прикрашати ними ваші торти, ваші десерти.
На будь-яке свято ви можете використовувати цю техніку для якихось ваших ідей, фантазій. Це можуть бути не обов'язково листочки, це можуть бути якісь квіти. Знов таки, це може бути роздруковані листочки, зелені, будь-яких рослин, що там у вас по темі. Це може бути для дитячих тортів, наприклад, джунглі, динозаври. Там теж можуть бути такі рослини, пальми. Тому тепер, знаючи цю техніку, все, що ваша душа побажає і все, що ваша фантазія нафантазує, втілюйте, не бійтеся, пробуйте. Це дуже недорого. Витратьте сто гривень на клей, папір і дріт. сто гривень. І ви навчитесь отакому легкому декору. І вже ваші торти, навіть початкові, навіть, можливо, не з ідеальним вирівнюванням, можливо, з якимись нюансами, вони вже будуть виглядати на рівень вище, ніж ті торти, які роблять дівчата з купленими шоколадними квітами, цукровими <laughs> квітами та іншим. Я бажаю вам успіхів і дякую за увагу. Пока!